Розпорядження про проведення п'ятдесят сьомої позачергової сесії міської ради восьмого скликання доведено до відома депутатів. На засідання прибуло двадцять чотири депутати. Не з'явились з різних причин. Денисенко Оксана Васильівна, Залєвський Олександр Васильович, до речі, у нього сьогодні день народження, хотів поздравити, а його немає. Да? Коршунов Роман Ілліч, Левицький Михайло Петрович, Шевченка Ольга Юрівна, Северин Валентина Миколаївна, Фесенко Віктор Анатолійович, Цись Олександр Григорович, Чепурна Яна Олегівна. Прошу включити систему. Давайте проведемо реєстрацію. Кого немає, ви-, витягнуті, да? Вже все. Покажіть результати. Є якісь зауваження? двадцять п'ять чоловік присутні в залі. Якщо нема зауважень, працюємо далі. Є пропозиція відкрити п'ятдесят сьому позачергову сесію міської ради восьмого скликання. Прошу визначитись. Три кнопки у нас. Включаємо систему. <laughs> Смарагдова, да. Скоро буде смарагдова. Рішення прийнято. Покажіть результати. Дозвольте, дозвольте п'ятдесят сьому позачергову сесію міської ради восьмого скликання оголосити відкритою.
Прошу лічильну комісію бути готовим до процедури поіменного голосування. Необхідно визначитися з роб- режимом роботи. Пропонується в відкритому режимі. Немає зауважень? Ставлю на голосування.
Рішення прийнято одноголосно. Дякую. Шановні депутати, на розгляд п'ятдесят сьомої позачергової сесії міської ради восьмого скликання виносяться наступні питання. Перше. Про внесення змін до рішення сорок четвертої сесії міської ради восьмого скликання від двадцять першого грудня двадцять третього року номер триста дев'яносто три про бюджет Миргородської міської територіальної громади двадцять четвертий рік. Друге. Про внесення змін до рішення міської ради про надання дозволів згоди на розроблену документацію землеустрою. Третє. Про затвердження положення про здійснення в поточному бюджетному періоді попередньої оплати товарів, робіт і послуг, які передбачаються поставити, поставити, виконати і надати протягом двадцять четвертого року чи наступного бюджетного року. Четверте. Про внесення змін до рішення сорок шостої сесії міської ради восьмого скликання двадцять шостого січня двадцять четвертого року номер двадцять п'ять про затвердження комплексної програми розвитку житлово-комунального господарства Миргородської міської територіальної громади двадцять четвертий двадцять шостий роки нової редакції. П'яте. Про внесення змін до рішення сорок четвертої сесії міської ради Миргородської міської ради восьмого скликання двадцять першого грудня двадцять третього року номер чотириста вісімнадцять про затвердження комплексної програми соціального захисту населення Миргородської міської територіальної громади двадцять четвертий двадцять шостий роки. Шосте. Про внесення змін до рішення сорок четвертої сесії міської ради восьмого скликання двадцять першого грудня двадцять третього року номер чотириста двадцять сім про затвердження програми цифрового розвитку Миргородської міської територіальної громади двадцять четвертий двадцять шостий роки. Прошу взяти за основу. Прийнято одноголосно. Слухаю від вас зауваження, пропозиції до порядку денного. Немає. Тоді в цілому ставлю на голосування.
Рішення прийнято одноголосно. Дякую. Стосовно регламенту. Немає зауважень, якщо будемо працювати за затвердженим стабільним регламентом нашої міської ради? Рішення другої сесії міської ради регламент. Немає зауважень? Ставлю на голосування. Рішення прийнято одноголосно. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Перше питання про внесення змін до рішення сорок четвертої сесії міської ради восьмого скликання від двадцять першого грудня двадцять третього року номер триста дев'яносто три про бюджет Миргородської міської територіальної громади на двадцять четвертий рік. Доповідає Сергій Скляр Сергій Миколайович, начальник фінансового управління. Будь ласка, Сергій Миколайович, коротко.
Шановні депутати, дохідна і видаткова частина збільшується на шість цілих майже дев'ять десятих мільйона гривень, зокрема за рахунок міжбюджетних трансфертів на два цілих шість десятих мільйона гривень, за рахунок перевиконання планових показників доходів бюджету громади на чотири цілих майже три десятих мільйона гривень, в тому числі за рахунок перевиконання показників по загальному фонду за рахунок чотири цілих два десятих мільйона гривень. І, відповідно, направляються ці кошти виконавчому комітету як головному розпоряднику чотириста сорок п'ять цілих і майже п'ять десятих.
Ми слухали, що не є запитання? Виступи. Ставлю на голосування проект рішення.
Рішення прийнято одноголосно. Дякую. Наступний проект рішення про внесення змін до рішення міської ради про надання дозволу згоди на розроблення документації землеустрою. Доповідає Зелінська Тетяна Василівна, начальник земельного відділу управління комунальних ресурсів.
Шановні депутати, пропонується проектом рішення внести зміни в сесійні рішення стосовно надання дозволів на розроблення документації землеустрою товариства «Астарта Прихоролля». Зміни стосуються уточнення площ земельних ділянок. Постійною комісією проект рішення погоджено.
Запитання, будь ласка. Виступи. Ставлю на голосування проект рішення. Рішення прийнято. Покажіть результати. Це хтось принципіально чи так? Ні? Ну що ж ви так? А? Не.
Я, я теж нажимав.
Да. Ну, рішення прийнято, подивимося далі. Як. Я думаю, що тут питань ніяких нема ні в кого. <laughs> Зараз наступне провіримо. Наступне питання про затвердження положення про здійснення в поточному бюджетному періоді попередньої оплати товарів, робіт і послуг, які передбачається поставити, виконати і надати протягом двадцять четвертого року чи наступного бюджетного року. Доповідає Максимова Вікторія Вікторівна, директор Центру соціальних служб.
Шановний голово, шановні депутати, прошу затвердити положення, яке передбачає стовідсоткову предоплату при купівлі спеціалізованого автомобіля за гроші з державної субвенції. Це положення саме.
Дякую. Запитання. Виступи. Ставлю на голосування проект рішення. Нажимаємо. Нажимаємо.
Рішення прийнято одноголосно. А там щось, щось не так нажимали. Наступний е, проект рішення про внесення змін до рішення сорок шостої сесії міської ради восьмого скликання двадцять шостого січня двадцять четвертого року номер двадцять п'ять про затвердження комплексної програми розвитку житлово-комунального господарства Миргородської міської територіальної громади двадцять четвертий двадцять шостий роки в новій редакції.
Шановні депутати,
Доповідає Романенко Леся Миколаївна, заступник начальника управління комунальних ресурсів. Будь ласка.
шановні депутати, даним пропонується проект рішення про затвердження комплексної програми розвитку житлово-комунального господарства Миргородської міської територіальної громади на двадцять четвертий двадцять шостий роки в новій редакції. Зокрема, пункт один п'ять шість доповнено пунктом е, про надання е, е, коштів в сумі два мільйона дев'ятсот вісімдесят три е, тисячі комунальному підприємству «Тепловодсервіс» для оплати транспортування газу.
Запитання, будь ласка. Виступи. Ставлю на голосування проект рішення. Рішення прийнято одноголосно. Дякую. Наступний проект рішення про внесення змін до рішення сорок четвертої сесії Миргородської міської ради восьмого скликання від двадцять першого грудня двадцять третього року номер чотириста вісімнадцять про затвердження комплексної програми соціального захисту населення Миргородської міської територіальної громади на двадцять четвертий двадцять шостий роки. Доповідає Чорнобай Анатолій Миколайович, начальник управління соціального захисту.
Шановний голово, шановні, шановні колеги, вашій увазі пропонується проект рішення, <clears throat> який передбачає собою виділення зміни до програми комплексної.
Так, запитання є? Я думаю, що пояснював щойно. Виступи. Ставлю на голосування проект рішення.
Рішення прийнято одноголосно. Наступне і крайнє на сьогодні рішення про внесення змін до рішення сорок четвертої сесії міської ради восьмого скликання від двадцять першого грудня двадцять третього року номер чотириста двадцять сім про затвердження програми цифрового розвитку Миргородської міської територіальної громади двадцять четвертий двадцять шостий роки. Доповідає Нестефоренко Роман Юрійович, начальник відділу інформаційних технологій та комп'ютерного забезпечення.
Шановні депутати, шановні присутні, вашій увазі пропонуються зміни до рішення програми цифрового розвитку. Рішення пройшло всі комісії, питань не виникало. Прохання підтримати.
Запитання зараз. Виступи. Ставлю на голосування проект рішення.
Дякую.
Рішення прийнято. Покажіть результати, будь ласка. Шановні депутати, якщо зауважень немає, я пропоную закри... закрити сесію. Немає зауважень? Ставлю на голосування. Рішення прийнято одноголосно. Оголошую п'ятдесят сьому позачергову сесію міської ради закритою.
Крізь віки і роки, через бурі століть, це у сяйві козацької слави. Місто миру живе, місто миру стоїть, і знаменом світлої держави. Миргород рідний, шани слави гідний, із віків минулих, сяєш вдалечінь, наш куток перлина, гордість України, наше місто славне, гордість поколінь.